Тенденція дуже велика серед ветеранів, що вони повертаються, вони повертаються на свої роботи, вони знаходяться у суспільстві десь три місяці, а через три місяці у них у всіх починається бачення того, що тут все не справжнє, тут все не, не цікаве, їм тут не потрібно, вони набагато важливішу бачать цінність – це їхати назад. І є люди, які повертаються. Є люди, які повертаються туди, на війну, бо там все справжнє. І одне питання я їм задаю, на яке ще ніхто не дав нормальної відповіді. А куди ти будеш повертатися, коли війна закінчиться? І от це питання, яке е, виникне в суспільстві, я впевнений, що коли реально війна закінчиться, ця бульбашка нарешті зникне, і ми всі опинимося в суспільстві, в якому нам треба е, якось підлаштовуватись під нього, якось жити в цьому суспільстві. Я сам, ну, не маю на увазі ветеранів. І ця стратегія, вона є покрокова в одній країні, є в Америці, є в Європі. Але нам треба свою якусь зробити державну або громадську стратегію, по якій ми будемо розуміти, що у нас є стільки ветеранів, у нас є стільки ветеранів з такими потребами, є стільки ветеранів з такими потребами, що нам з цим робити, які інститути розробляти, які запускати, бо інакше ми стикнемося з тим, що вони вийдуть, побачать і закриються в собі. Те, що було зі мною, ну, скажу так, після повернення перші два тижні я знаходився вдома, я нікуди не виходив, тобто у мене було, був стан нарешті. І оцей стан нарешті, він відбувається два тижні. Два тижні ти знаходишся в стані нарешті, а потім що? Потім ти починаєш задумуватися, що далі.